Творити добро і служити людям. Саме в цьому, на думку Арістотеля, полягає сенс нашого життя. Ці постулати залишатимуться вічними, доки існуватимуть люди, яким потрібна підтримка, і ті, хто готовий її надати.
Есть люди неравнодушные, которые берут на себя вот эти социальные функции, организовывают разные общественные движения и которые помогают собирать средства. Намного проще сидеть и говорить, что у нас все плохо, ничего не делать и ждать, когда там наконец-то до тебя будет очередь там по государственным дотациям. Намного сложнее вот ввязаться в такую вот социальную работу и привлекать средства.
Людей, що потребують соціальних послуг і допомоги, сьогодні стільки, що держава просто не в змозі забезпечити усі їхні потреби. Тоді до справи беруться різноманітні організації, проекти чи фонди, які об'єднують небайдужих.
Є соціальний напрямок допомоги, коли, наприклад, літні люди не мають змоги вийти з дому, так, і вони не мають змоги закупити собі ті самі ліки, наприклад. Є організації, які працюють в цьому напрямку, які ходять до цих літніх людей додому, які допомагають, приносять хліб, приносять медикаменти, міряють тиск.
Ми відбирали організації, які будуть надавати проекти, які вже будуть розміщатися, публікуватися в нас на сайті, збирати кошти. Ці організації будуть відповідати за те, що потрібно буде реалізувати проект і потім звітність надати нам як фінансову, так і фотозвіти, наприклад, або відеозвіти.
На цьому інтернет-порталі розміщуються як благодійні, так і різноманітні соціальні проекти недержавних організацій. Допомогти їм реалізуватися може кожен, перерахувавши гроші на будь-яку справу, близьку до душі, наприклад, на ремонт у Херсонському хоспісі чи на лікування п'ятирічної дівчинки, хворої на ДЦП.
Є проекти, які, наприклад, надають, чи, скажімо так, залучають кошти на конкретну якусь ситуацію для конкретної дитини, на проведення операції, а є проекти, які направлені на покращення життя там, так, певної громади. Наприклад, є програми, які направлені на соціалізацію діток, сиріт, які проживають в інтернатах, якими опікується держава.
За 9 місяців роботи біржі вдалося зібрати кошти на 16 проєктів. Найчастіше жертвують на хворих дітей. Проте працівникам таких організацій часто доводиться стикатися з недовірою до них громадян, особливо у фінансових питаннях.
Многие из нас готовы оказать помощь, многие из нас готовы отдать свои какие-то вещи, книжки, ненужные игрушки. Но когда дело заходит о деньгах, у нас срабатывает какой-то такой защитный механизм. Мне самому нужно.
Надання соціальних послуг населенню традиційно вважається прерогативою держави. Проте практика європейських країн переконує, що альтернатива існує.
Государство за счет собранных налогов, в том числе, Предоставляют финансирование общественным организациям, то есть не государственным, совершенно не имеющим отношения организациям, которые выполняют за них огромное количество социальных услуг. Уход за больными, уход за стариками, работа, опять же, с инвалидами по реабилитации и так дальше.
Эти организации, которые реализуют, они больше заинтересованы и они более идейные в предоставлении этой помощи. И с другой стороны, это получается дешевле государству, чем иметь свои собственные структуры.
В основі такого розподілу повноважень часто лежить тендерна система. Конкуренція між недержавними фондами дає їм змогу вдосконалювати надання соціальних послуг, стимулює креативність. Держава ж може повною мірою використовувати їх досвід та напрацювання.
При объединении государственных усилий, городских усилий, муниципальных и благотворительных общественных негосударственных организаций в этом направлении можно было бы достичь эффекта намного большего, быстрее и меньшими усилиями, меньшими затратами ресурсов.
Лише об'єднавши можливості держави і ресурси інших організацій та фондів, можна зробити надання соціальних послуг дійсно ефективними для населення.